У тиші народжується істина. Так вчив Карл Юнг, чиї ідеї про внутрішній світ людини, мов тихий шепіт душі, відкривають шлях до самопізнання. У сучасному світі, де кожен звук, кожен рух прагне бути почутим, Юнг закликає зупинитися, перестати розповідати. Не тому, що слова не мають ваги, а тому, що в мовчанні ховається глибина, яку не передати словами. Це запрошення до подорожі всередину себе, де чекають тіні, символи й таємниці колективного несвідомого. Там, у тиші, людина зустрічає своє справжнє «я», не маску, створену для інших, а суть, що пульсує в глибинах душі. Світ навколо нас невпинно шумить. Голоси близьких, відлуння суспільних очікувань, безперервний потік думок у голові – усе це створює гамір, що заглушає внутрішній голос. Юнг наголошував, справжнє розуміння починається, коли людина наважується замовкнути. Тиша – це не порожнеча. Це простір, де інтуїція шепоче правду, де підсвідомість малює образи, які не потребують пояснень. У тиші людина стикається зі своєю тінню, тими частинами себе, які вона ховає від світу і навіть від себе. Чи відчували ви коли-небудь, як у момент самотності перед вами відкривається щось більше, ніж просто думки? Це і є голос душі, що кличе до трансформації. Тінь, за Юнгом, це не лише наші страхи чи подавлені бажання, це також нереалізований потенціал, забута творчість, пристрасті, які ми зачинили в клітці соціальних норм. Зустріч із тінню лякає, адже вона змушує дивитися в очі правді. Але саме в цій зустрічі починається індивідуація, процес, у якому людина збирає розрізнені шматочки своєї психіки, стаючи цілісною. Українська душа, що здавна шукає сенсу в простих речах, у сімейному затишку, у тихих розмовах за столом, у стійкості перед життєвими бурями, резонує з цією ідеєю. Ми знаємо, як це – нести тягар мовчки, але чи завжди ми дозволяємо цій тиші вести нас до внутрішнього переродження? Сучасність спокушає нас розповідати. Соціальні мережі, де кожен момент життя стає історією для інших, створюють ілюзію зв'язку. Але Юнг попереджає, що більше ми розповідаємо, то далі відходимо від себе. Розповідь – це маска, яку ми називаємо персоною. Це образ, створений для світу, щоб бути прийнятим, зрозумілим, схваленим. Персона зручна, але вона краде нашу справжність. Людина, яка живе для того, щоб розповідати, втрачає зв'язок із внутрішнім компасом. Її душа, мов старовинна скриня, припадає пилом, бо вона боїться відкрити її в тиші. Що ховається у вашій душі, коли ви залишаєтеся наодинці з собою?
Юнг вчив, що справжнє самовизначення не потребує слів. Воно народжується в мовчанні, де людина слухає не інших, а себе. Це не означає відмови від спілкування чи ізоляції від світу. Це зміна напрямку. Замість того, щоб виливати свій досвід назовні, ми спрямовуємо його всередину. Уявіть собі річку, що тече не до моря, а до джерела. Ця річка – ваш досвід, ваші емоції, ваші переживання. Коли вони течуть всередину, вони живлять душу, а не розчиняються у зовнішньому шумі. Українська культура з її любов'ю до душевних роздумів, до тихих вечорів, коли серце говорить із собою, близька до цього розуміння. Ми вміємо слухати тишу, але чи завжди ми довіряємо їй? КолективнеНесвідоме – ще одна ключова ідея Юнга, нагадує нам, що ми пов'язані не лише з сьогоденням, а й із вічністю. Архетипи – універсальні образи, що живуть у нашій психіці, промовляють до нас через сни, символи, інтуїцію. Вони не потребують слів, бо їхня мова – це образи, що резонують із глибинами душі. Наприклад, архетип матері може проявитися як прагнення турботи, затишку, сімейного тепла, цінностей, які в українській традиції мають особливе місце. Але щоб почути ці архетипи, потрібно зупинитися, замовкнути, дозволити підсвідомості говорити. Чи звертали ви увагу на сни, які приходять до вас уночі, ніби шепочучи таємниці вашої душі? Мовчання за Юнгом – це не лише відсутність слів, це стан свідомості, де людина відкриває двері до трансформації. У тиші ми стикаємося з болем, який ховали, і з мріями, які забули, і з правдою, яку боялися визнати. Цей процес болісний, але необхідний. Як насіння, що пробивається крізь тверду землю, душа росте через опір. Українська стійкість, наша здатність витримувати життєві випробування, відгукується в цій ідеї. Ми знаємо, що справжнє зростання приходить не з легкістю, а з боротьбою. Але чи готові ми боротися не з зовнішнім світом, а з собою? Розповідати про своє життя – це природна потреба, але Юнг закликає переосмислити її. Кожне слово, сказане назовні, це енергія, що покидає душу. Що, якби ми спрямували цю енергію всередину? Уявіть, що ваш досвід – це вогонь. Розповідаючи про нього, ви роздаєте іскри іншим, але сам вогонь слабшає. Зберігаючи його в тиші, ви дозволяєте йому горіти яскравіше, зігріваючи вашу душу. Ця ідея близька українській душевності, де найглибші почуття часто зберігаються в серці, а не виносяться на показ.
Ми цінуємо щирість, але чи завжди ми щирі із собою? Індивідуація за Юнгом – це не просто шлях до себе, а повернення до цілісності. Це процес, у якому людина інтегрує свою тінь, свої архетипи, свої подавлені бажання. Це не означає стати досконалим, це означає стати справжнім. Уявіть собі мозаїку, де кожен шматочок – це частина вашої психіки. Індивідуація – це збирання цієї мозаїки, навіть якщо деякі шматочки темні чи нерівні. Українська душа з її прагненням до гармонії, до сімейного єднання, до пошуку сенсу в буденності може знайти в цій ідеї відгук. Ми знаємо, що цілісність – це не ідеальність, а прийняття. Тиша, про яку говорить Юнг, це не ізоляція. Це простір, де людина вчиться слухати, слухати не інших, не світ, а себе. У цьому просторі народжується безмовна мудрість, знання, що не потребує слів, бо воно живе в серці. Це мудрість, яка приходить, коли людина наважується залишитися наодинці зі своєю душею. Українська культура з її любов'ю до природи, до тихих моментів наодинці, до роздумів біля вікна, близька до цієї ідеї. Ми вміємо цінувати тишу, але чи дозволяємо ми їй вести нас до глибин? Сучасний світ боїться тиші. Він заповнює її звуками, повідомленнями, історіями. Але Юнг нагадує, справжнє розуміння приходить не ззовні, а зсередини. Розповідь може бути мостом до інших, але тільки тиша – це міст до себе. Уявіть собі озеро, чия поверхня відображає небо. Розповідь – це камінь, що порушує цю гладінь. Тиша – це момент, коли озеро знову стає дзеркалом. У цій тиші людина бачить не лише себе, а й вічність, що живе в її душі. Чи готові ви кинути камінь, чи дозволити озеру залишитися спокійним? Подорож до внутрішнього світу за Юнгом – це не втеча від реальності, це повернення до неї. Справжня реальність – це не те, що ми бачимо очима, а те, що відчуваємо душею. Це сни, що приходять уночі. Це символи, що з'являються в наших думках. Це тихий голос інтуїції, який шепоче правду. Українська душа з її чутливістю до невидимого, до передчуттів, до зв'язку з предками може знайти в цій ідеї відгук. Ми віримо в те, що не завжди можна пояснити, але чи довіряємо ми цьому? Юнг вчив, що життя – це не історія для інших, це таємниця, яку ми розгадуємо самі. Кожна подія, кожна емоція, кожна втрата – це ключ до нашої душі. Але щоб використати цей ключ, потрібно зупинитися, замовкнути, послухати. У тиші ми знаходимо не лише відповіді, а й питання, які ведуть нас глибше.
Що, якби сенс вашого життя ховається не в тому, що ви розповідаєте, а в тому, що ви зберігаєте в серці? Трансформація за Юнгом – це не гучна подія. Це тихе переродження, що відбувається в глибинах душі. Це момент, коли людина перестає шукати схвалення світу і починає шукати себе. Це не означає відмовитися від інших чи від світу. Це означає знайти в собі джерело, що живить усе інше. Українська душа з її прагненням до внутрішньої гармонії, до затишку, до сенсу може знайти в цій ідеї силу. Ми знаємо, як це – знаходити світло в темряві, але чи дозволяємо ми цьому світлу вести нас? Юнг закликає нас не боятися тиші, не боятися самотності, не боятися себе. У тиші ми стикаємося з правдою, яка лякає, але й звільняє. У самотності ми знаходимо не порожнечу, а повноту. У собі ми відкриваємо не лише тінь, а й божественне. Це подорож, що вимагає мужності, але нагорода – це цілісність. Це відчуття, що ви вдома не в місці, а в собі. Українська культура з її любов'ю до душевних глибин, до тихих моментів, до пошуку сенсу резонує з цією ідеєю. Ми вміємо слухати серце, але чи завжди ми довіряємо йому? Життя за Юнгом – це не те, що ми розповідаємо, це те, що ми проживаємо. Не в словах, а в тиші. Не в масках, а в правді. Не для інших, а для себе. Уявіть собі дерево, чиї корені сягають глибоко в землю. Його крона може гойдатися на вітрі, але сила у корінні. Тиша – це коріння вашої душі. Дозвольте їй рости, дозвольте їй говорити, дозвольте їй вести вас до того, ким ви є насправді.